І зникати, і це нормально. Вони як хмари в небі, і я не затримую жодну з них. Я вдихаю спокій і видихаю напругу. Я поринаю в стан повного розслаблення. Мій сон буде глибоким і відновлюючим. Мій організм відпочиває, мій розум відпочиває. Я дозволяю собі сповільнитись. Я вільний від турбот у цю ніч. Мій сон лікує і відновлює мене. Я довіряю своєму тілу. Кожна клітинка мого тіла заспокоюється. Я відпускаю напругу, я відпускаю втому, я відпускаю тривогу, я відпускаю контроль. Я готуюсь до глибокої тиші і миру всередині. Мені добре, комфортно і спокійно. Я готовий до зцілюючого, відновлюючого сну. І я занурююсь у спокійний, м'який, глибокий і безтурботний сон.
Я у безпеці. Моє тіло розслаблюється з кожним видихом. Мій розум стає тихішим. Я дозволяю собі відпочити. Усе, що потрібно, може зачекати до ранку. Я відпускаю напругу дня. Я готуюсь до глибокого, спокійного сну. Моє дихання рівне і м'яке. Я довіряю процесу відновлення. Мій розум заспокоюється природно. М'язи мого тіла стають легкими і м'якими. Кожен видих приносить більше спокою. Я дозволяю собі відпустити усі хвилювання. Я гідний спокійного відпочинку. Сон приходить до мене легко. Я розчиняю зайві думки. Я обираю тишу. Моє тіло знає, як засинати. Мій розум відпускає усе зайве. Я приймаю спокій. Я дозволяю собі бути м'яким і розслабленим. Мій внутрішній простір наповнюється тишею. Думки інколи можуть з'являтися і зникати, і це нормально. Вони як хмари в небі, і я не затримую жодну з них.
Я вдихаю спокій і видихаю напругу. Я поринаю в стан повного розслаблення. Мій сон буде глибоким і відновлюючим. Мій організм відпочиває, мій розум відпочиває. Я дозволяю собі сповільнитись. Я вільний від турбот у цю ніч. Мій сон лікує і відновлює мене. Я довіряю своєму тілу. Кожна клітинка мого тіла заспокоюється. Я відпускаю напругу, я відпускаю втому, я відпускаю тривогу, я відпускаю контроль. Я готуюсь до глибокої тиші і миру всередині. Мені добре, комфортно і спокійно. Я готовий до зцілюючого, відновлюючого сну. І я занурююсь у спокійний, м'який, глибокий і безтурботний сон.
Я у безпеці. Моє тіло розслаблюється з кожним видихом. Мій розум стає тихішим. Я дозволяю собі відпочити. Усе, що потрібно, може зачекати до ранку. Я відпускаю напругу дня. Я готуюсь до глибокого, спокійного сну. Моє дихання рівне і м'яке. Я довіряю процесу відновлення. Мій розум заспокоюється природно. М'язи мого тіла стають легкими і м'якими. Кожен видих приносить більше спокою. Я дозволяю собі відпустити усі хвилювання. Я гідний спокійного відпочинку. Сон приходить до мене легко. Я розчиняю зайві думки. Я обираю тишу. Моє тіло знає, як засинати. Мій розум відпускає усе зайве. Я приймаю спокій. Я дозволяю собі бути м'яким і розслабленим. Мій внутрішній простір наповнюється тишею. Думки інколи можуть з'являтися і зникати, і це нормально. Вони як хмари в небі, і я не затримую жодну з них. Я вдихаю спокій і видихаю напругу.
Я поринаю в стан повного розслаблення. Мій сон буде глибоким і відновлюючим. Мій організм відпочиває, мій розум відпочиває. Я дозволяю собі сповільнитись. Я вільний від турбот у цю ніч. Мій сон лікує і відновлює мене. Я довіряю своєму тілу. Кожна клітинка мого тіла заспокоюється. Я відпускаю напругу, я відпускаю втому, я відпускаю тривогу, я відпускаю контроль. Я готуюсь до глибокої тиші і миру всередині. Мені добре, комфортно і спокійно. Я готовий до зцілюючого, відновлюючого сну. І я занурююсь у спокійний, м'який, глибокий і безтурботний сон. Я у безпеці. Моє тіло розслаблюється з кожним видихом.
Мій розум стає тихішим. Я дозволяю собі відпочити. Усе, що потрібно, може зачекати до ранку. Я відпускаю напругу дня. Я готуюсь до глибокого, спокійного сну. Моє дихання рівне і м'яке. Я довіряю процесу відновлення. Мій розум заспокоюється природно. М'язи мого тіла стають легкими і м'якими. Кожен видих приносить більше спокою. Я дозволяю собі відпустити усі хвилювання. Я гідний спокійного відпочинку. Сон приходить до мене легко. Я розчиняю зайві думки. Я обираю тишу. Моє тіло знає, як засинати. Мій розум відпускає усе зайве. Я приймаю спокій. Я дозволяю собі бути м'яким і розслабленим. Мій внутрішній простір наповнюється тишею. Думки інколи можуть з'являтися і зникати, і це нормально. Вони як хмари в небі, і я не затримую жодну з них. Я вдихаю спокій і видихаю напругу. Я поринаю в стан повного розслаблення. Мій сон Буде глибоким і відновлюючим. Мій організм відпочиває, мій розум відпочиває. Я дозволяю собі сповільнитись. Я вільний від турбот у цю ніч. Мій сон лікує і відновлює мене. Я довіряю своєму тілу. Кожна клітинка мого тіла заспокоюється. Я відпускаю напругу, я відпускаю втому, я відпускаю тривогу, я відпускаю контроль. Я готуюсь до глибокої тиші і миру всередині. Мені добре, комфортно і спокійно. Я готовий до зцілюючого, відновлюючого сну. І я занурююсь у спокійний, м'який, глибокий і безтурботний сон. Я у безпеці. Моє тіло розслаблюється з кожним видихом. Мій розум стає тихішим. Я дозволяю собі відпочити.